Світ становиться ніби прекрасним і приносить задоволення життя. Благотворний вплив Венери, він буквально підсилює інтуїцію в цей період, можливі якісь інсайти, відкриття. Енергія Венери гармонізує стосунки з протилежним полом, з протилежною статтю, тож можете сьогодні налагодити свої зв'язки з партнерами. Але сьогодні є один негармонійний аспект – це квадрат Луни і Урану. Це конфліктний аспект, який проявляється в певній нестабільності психічної енергії, тобто можливі якісь перепади настрою, якісь неадекватні емоційні реакції. Відстежуйте це в собі і просто розумійте, звідки воно, що це не зовсім ваше. Отже, гарного дня, хай неділя, вихідний день пройде у вас чудово, сонячно і мирно. До зустрічі! Також сьогодні Луна утворює гармонійний аспект з Марсом, а гармонійний аспект з Марсом завжди трохи пом'якшує оцю напористість. Це ніби як вода з вогнем ідуть поруч, лід і полум'я. Марс підвищує віру в себе, впевненість в своїх силах. В той же час активується емоційна сфера, устрімленість до своїх ідеалів. І оця гармонія між Луною і Марсом дає багато психічної енергії, яка необхідна для того, щоб рухатися по життю, але її потрібно направити в правильне русло. Отже, в цей період, от саме в ці дні, можна спробувати вирішити якісь серйозні питання. Також сьогодні Луна дружить з Венерою, що розкриває творчі здібності, якесь певне витончення. Мої вітання! Сьогодні 5 березня, 13-й лунний день. А отже, день під символом колесо. Все життя іде плинно своїм рухом, колесо обертається, рух продовжується. Тобто сьогодні день такий активний, не потрібно пригальмовувати колесо життя. О 15:19 за Києвом день Луни зміниться і буде символ дня дві труби. Ну, тобто о другій половині дня ви раптом відчуєте бажання діяти, бажання трубити про свої якісь вчинки, про свої починання, захочеться жити. Луна все досі в знаку Льва, а це означає творчий підйом, проявлення активності, рішучості. І сьогодні неділя, день сонця, день батька. Тож обов'язково спілкуйтесь.